Прошу голосувати.
Бюджетна комісія рекомендувала затвердити.
Так.
Допомогти, так?
Да.
Це наші спортсмени, це є такий вид спорту, тому ми допомагаємо і шахам. Ну, так, прошу голосувати. Хто за, хто проти, хто утримався, приймається одноголосно.
Я знаю. Шановні колеги-депутати, на комісіях було розглянуто звернення Молячик Людмили Іллівни, як ви пам'ятаєте. Так, вона просить, щоб ми знайшли спонсора, допомогли із цим, з амбулаторії обладнання. Я сьогодні з нею теж з самого ранку говорив, але ще вчора була інформація від виконуючого обов'язки голови райдержадміністрації Подоліна Сергія Вікторовича. Він каже, що я приємну звістку вам взагалі скажу, виділяється сто тисяч для того, іменно для амбулаторії, для того, щоб її обладнати, вона вимагає вікна, освітлення, водопровід. Але виникла велика дилема. Я не знаю, як ми це вирішимо. Вроді би і гроші по субвенції до нас надходять, і невелика, ну і невелика, і не мала сума, але ж можна було б з цього щось починати сто тисяч. Але ми ж так і не прийняли рішення, на чийому балансі, що зробити. Воно сьогодні я зустрівся із Людмилою Іллівною, вона каже, і добре, і не знаємо, як вийти з цього. Давайте ми якось, якийсь компроміс знайдемо рішення. Будь ласка, пропозиції, дуже буду радий.
А чи можна таке питання?
Ну, скажи, да?
А на балансі сільської ради будівля?
Ні. Ні.
Ні. То я не можу зрозуміти.
Цільове використання коштів.
Якщо це ця збудо- е, будівля не на балансі сільської ради, дотації нам не можуть йти. Ми не можемо приміщення, яке не належить Зорянській сільській раді.
Значить, Зоряна Анатоліївна, ну, чуть-чуть не так пояснив Михайло Михайлович.
Ну, ну, я можливо так.
Значить, да, я вас все по цьому, що буду вдячний.
Яка вони дотацію дадуть на Мінздрав?
Ні, ні, ну а виділяється.
Значить, вони пропонують про те, що сьогодні там е, складна ситуація з отопленням.
Ну а як вийти? Це ж для наших людей.
Хто має маленьких дітей і водить їх туди в амбулаторію і з цим зустрічалися, то дійсно ситуація складна.
Ну, десять градусів менше по сезону.
Ми недавно, декілька днів назад, видали їм два обігрівачі, щоб трошки покращити становище. Але пропонує Державна районна адміністрація в особі заступника, виконуючого голови адміністрації районної, щоб ми врахували і пізніше на слідуючій сесії передали субвенцію на охорону здоров'я в вигляді сумі сто тисяч, щоб вони могли зробити це отоплення. Тому що він наголошує на тому, що це є наші люди, наші жителі. І в телефонній розмові я мав телефонну розмову з арбітражним керуючим Ткачуком Дмитром Анатолійовичем. Ми в понеділок, перепрошую, Володимировичу, будемо зустрічатися про те, щоб вона з часом ця будівля перейшла до нас, щоб ми могли Робити, упорядковувати і далі там можна було щось розвивати і робити, щоб ставало кращим. Тому цю пропозицію ми врахуємо, але ми сьогодні чуємо звернення від завідуючої Мулявчик, вона просто розказує наболіле, яке склалося в амбулаторії.
Вона просто хоче порадитися з нами, щоб ми помогли знайти спонсора чи кого-небудь. Ну, і...
Тобто, якщо я зрозуміла, районна рада дасть субвенцію, а ми цю субвенцію передамо на...
Да-да.
Ні, ні.
Як, ну, от я, я теж, я не можу.
Не можу зрозуміти.
Дивіться, районна
Я вас запитую.
Я не, я теж не знаю.
рада просить нас, щоб ми надали субвенцію, тому що вони говорять про те, що е, кошти сьогодні, е, податки більше перейшли вже на місця. І тому вони пропонують нам, звертаються з пропозицією, щоб ми врахували, наприклад, на слідуючих планових сесіях, щоб передати, щоб не передати прямо на амбулаторію, тому що це є нецільове використання бюджетних коштів нашою радою, а передати субвенцію на Ханенка, охорона здоров'я, а вони тоді за рахунок цього зроблять ці роботи.
Угу.
Ну, ще буде співфінансування, тому що, можливо, там ця сума буде.
Ще одне питання Вікторія.
Прошу.
Тут є присутні районні депутати, я хотіла запитати. Якщо я не помиляюся, то в районі і в області зараз діє програма і фінансується по утепленню, встановленню е, котлів на твердопаливо.
Реконструкція, будівництво ФАПів і амбулаторій,
І вон...
І амбулаторії.
і на селах. Ви ж самі кажете, ви ж самі кажете, що не наші.
Ні, я маю в виду, от просять на вікна. Я питаю районних депутатів. Дякую. Е, є такі програми. Якщо я не помиляюся, то були такі програми. Не знаю, як зараз є.
Ну, в державі зараз, в принципі, йде, що П М Ц Д, первинна ланка, вторинна будуть е, автоматично їм збільшувати, а районні лікарні і обласні будуть зменшувати.
Чи ви...
Але це все йде, знаєте, так, е, вони приймають, а пізніше кажуть в, в Києві, що ми бу- дамо, а тоді на ваша децентралізація ви давайте за свій рахунок, і тоді один другого перекидає.
Так, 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 так.
І поки що е, програма є, програма є, але чи є гроші? Бо програми багато є.
Ну, все одно ми це візьмемо до пропозиції.
Ми сьогодні, Зоряна Анатоліївна, ми сьогодні теж затвердили програму «Власний дім» дві тисячі шістнадцятий - дві тисячі двадцять. Але поки що, розумієте, так само і тут. По цій заяві.
Да.
Тому цю заяву беремо на вивчення, допрацювання і по можливості в нас, якщо буде, ну, щоб, ну, ми своїми силами цього не зможемо зробити, можемо лише звертатися до, прошу.
Буває. На вивчення.
У нас в Україні є такий благодійний фонд «Нова країна», і вони допомагають лікарням і, ну, е, всяким медичним закладам обладнанням. Але вони допомагають тільки в тому випадку, якщо офіційно йде запит до них, і офіційно на свій баланс ця е, поліклініка, лікарня це обладнання приймає. Тоді вони допомагають. Так само наша амбулаторія може звернутися до них тільки офіційно, і вони допоможуть обладнання.
Дякуємо.
Дякуємо за рекомендацію.
Дякуємо дуже за, за пропозицію.
Слі- Прошу проголосувати. Хто за, хто проти, хто утримався. Прошу, слідуюча заява, Микола.
Заява є е, жителька е, села Сморжем е, Медведі Ніна Іванівна. Вона звертається до нас із для виділення суми під будівництво водопроводу в селі Сморжі по вулиці Шевченка. Ну, ми вчора розглядали аналогічне звернення і заява є від е, депутата від Сморжева, так що ці питання будуть розглянуті.
Включена програма.
Е, да, включена програма є. Ну, зараз у нас.
Прошу проголосувати.
Так.
Хто за, хто проти, хто утримався. Приймається.
Так, ну я зараз таки ще трошки легше. Перш за все, тут було у нас, ми розглядали на комісії звернення до Шкарапи Юрія Миколайовича, один з депутатів. Ми рекомендували, пам'ятаєте, при буде у нас юрист, надати певну юридичну допомогу. Я думаю, рішення по цьому ми не приймаємо, а просто для інформації. Таке. Ну і заява, я ну, не знаю, як ми зараз це повинні. Це до нас звернулося вже вдруге, пам'ятаєте, ми сьогодні ж і обговорювали завідувача Зорянського Д Н З Ясла Садок Мельник Людмила Іванівна щодо введення в штатний розпис дієтсестри нуль п'ять ставки медичної сестри з дієтичного харчування. Так? Ну, ті слова мої, я можу зараз, ті слова, які були мною сказані на депутатському, це, це були і слів сказали. Ми, як такого якогось рішення ще ні. Ми говорили, чи буде, вона мені пояснила, але це мені пояснило одному і з іншим. Я цю інформацію довіз, але депутати, ну, я думаю, потрібно тут гарно підійти і подумати, і внести свої пропозиції. Будь ласка.
Прошу, хто з бюджетної комісії.
З бюджетної комісії подумав.
Михайло Петрович, давайте, ви вже багато
Прошу.
Да, да, ну тут вона говорила, що ну.
поговорили, да.
Значить, в мене моя пропозиція. Така м, посада повинна бути, тому що це харчуються діти. Але ми не можемо собі дозволити на два садочки дієтсестру, о, дві дієтсестри. От. Ми повинні поговорити з цією людиною, перш за все, чи ця людина має курси по медичній сестрі дієтичного харчування. От. Далі, чи вона в змозі виконати ці вимоги, які до неї ставляться. Це починаючи від меню кожен день, виставити в двох садиках треба порції харчування, зразки з кухні, от, і відбитись від санстанції раз в два місяці в двох садочках. От. Це також людина повинна, яка е, погодиться їздити і тут, і тут. Це не є важка робота, але вона повинна цю роботу знати і її виконувати. Якщо вона бере такі зобов'язання, от, то я пропоную, що треба таку посаду одну на два садочки мати, бо тут харчування дітей.
Але хай спочатку До, до бюджетної комісії поспілкуватися з цією людиною. Як? Я думаю, що це питання...
Ну, от хочеться з нею поспілкуватися, тому що все-таки
Да. Да.
Значить,
дитячий садочок, я вибачаю, це є е, заклад, в якому діти постійно живуть.
Від, відкласти.
Це складно діє сестрі, яка працює в санаторії, що через кожні двадцять днів міняються діти. От. А тут вона вже всіх знає практично три роки, то їй просто написала на цілий тиждень і передала, скажімо, це е, меню розкладку. От. Просто що треба з цією людиною, яка буде, от, поговорити, якщо вона згідна, то нам треба таку ставку вести і...
Так, хорошо. Марина Анатольевна, комітету, ви
депутат Сокол.
Я хочу чуть-чуть доповнити нашу голову.
там члени комітету, я знаю. Да. Ви ж
Він, як лікар, все сказав по медичній стороні.
Так як і ви. А тепер ви як член батьківського комітету.
Ми теж ми говорили з Богданом Петровичем, і ми погоджуємося, і бюджетна комісія погоджується, що з цих півставки треба. Але ми говорили на попередній сесії і сказали, буде перегляд бюджету. Ми його прийняли, ви пам'ятаєте, як швидко, ніхто його більш не переглядав. У березні місяці буде перегляд бюджету, будуть кошти, ведемо ставки. Ну сьогодні ми вести не можемо, бо в нас немає коштів. Знову ж треба вертатися до бюджету, бо це штатний розпис, туди треба внести кошти.
Так.
Тому це питання взяти до уваги і до...
Дякую. Дякую, дякую.
Ми ще, пам'ятаєте, на бюджетній комісії розглядали таку пропозицію, щоб завідуюча дитячого садка представила цю людину, щоб була тут, щоб ми могли поговорити. Поки що цього не відбулося. Я телефоную до дитячого садка села Зоря, ніхто не відповідає, зв'язок відсутній. Це не якась окрема імперія, а це є Зорянська сільська рада, і дитячий садок сьогодні підпорядковується Зорянській сільській раді. І погоджуються всі посади з сільським головою. І приймається на роботу тільки з погодження сільського голови. На жаль, нас сьогодні трохи цього не практикують. Тому будемо більш до цього відноситися дисциплінарніше. Прошу відкласти це питання до планової сесії.
Так, до вивчення.
Так? Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався?
Так, ну і ще є в нас до депутатської комісії звернувся Микола Остапович, житель села Зоря, так, Шевчук. У нас є три заяви. Все ж таки комісія розглядалася одна, друга і третя поступила двадцять третього числа, зареєстрована. Комісія не дійшла якоїсь певної згоди, погодження. Так, заяви стосувалися перше, щоб зменшити плату оренду, інша – про розірвати договір із Зорянською сільською радою. І третя заява – прошу дати дозвіл на відкриття пункту прийому скляної тари та іншої вторинної сировини на орендованій мною земельній ділянці в селі Зоря.
Все ж таки,
Михайло Михайлович, давайте будемо послідовними. Давайте.
По черзі.
Надійшла перша заява, так? Зачитайте першу заяву, депутати приймуть рішення по першій заяві.
ми ці заяви одну і другу розглядали.
Так.
Рішень ми не прийняли.
Зачитай. Ну зачитуй.
Ну як ні? Ну я ж кажу, в комісіях рішення не прийняли, ріш... вирішили комісію винести на сесію, так?
На сесію.
Ну, прошу, прочитайте по порядку.
По порядку. Оце, Микола Старович, перше це п'ять дев'ять пункти переглянути. Ну, заява така. Прошу переглянути пункти п'ять і дев'ять договору оренди землі від дванадцятого нуль п'ятого дві тисячі восьмого року і е, зменшити норми грошової оцінки ділянки та, на, та процентну ставку річної оренди плати до трьох відсотків. Перше. Орендована земельна ділянка на момент заключення договору вже мала обмеження щодо її забудови, що являється недоліком, що має перешкоджати її ефективному використанню. Ці обмеження – це протипожежні розриви між існуючими спорудами на сусідніх земельних ділянках, а також п'ятдесят відсотків протипожежного розриву від межі із так, на яких споруджено ще, ще не збудовані.
Ми зрозуміли.
Зрозуміли суть заяви?
Зрозуміли.
Ну, оці так і далі. Ми вже говорили про це. Так, будь ласка.
Прошу ваші пропозиції, Михайло Михайлович.
Бо...
Ваша пропозиція.
<clears throat> Моя пропозиція, я не великий спеціаліст у земельних питаннях, але ставка була прийнята на рівні дванадцять відсотків, ми, ми пам'ятаємо.
Тобто максимально.
Це максимально, так? Ну, будь ласка.
Прошу до доповідача.
Я була відсутня тоді, коли ця заява зачитувалася, але я дивилася комісію.
Ага. Ага.
Е, хотіла би пояснити. Е, ставка була прийнята дванадцять для всіх. Але давайте погодимося, шановні депутати. дванадцять відсотків біля башні, але ми урівняли для всіх, і дванадцять відсотків центр. Не звинувачуйте депутатів за високу ставку. Вам дали у центрі хороше місце. Ми не виставляємо оцінку землі. Оцінку землі виставляють, це вже обговорилося, не будемо повторювати. Будуйте, працюйте, а претензії, мені здається, дуже неправильно висловлені для депутатів. Для... Я розумію, зараз вам тяжко платити, тому що ви там нічим не займаєтесь. Ви можете?
Збільшилася ставка, Зоряна Анатоліївна, і збільшилася з шістнадцятого року в оцінка.
Нормативна грошова оцінка.
Нормативна грошова оцінка.
Ну то це вже не від нас залежить.
Ну зрозумів, ні, ну зрозумів.
В цьому ми нічого не, не зробимо. Всі платять однаково, всіх поставили в рівні умови. Я рахую, що це буде справедливо. У нас велике село, кожен хай, як бере в оренду собі, планує, чим він буде займатися, щоб йому було це вигідно. Все. Ну, це моя пропозиція. Тобто, моя пропозиція відмовити, тому що ми обговорювалося, що якщо відмо-, одному зменшить, то треба всім зменшити, бо воно йде по видові якісті.
Так?
Все.
Заяву уступлені договори підписані, тому відмовити.
От сидить підприємець Хоменко так само. Зараз вона напише заяву.
А якщо людина не спроможна, хай віддає землю у володіння сільської ради і все, і на тому.
Е, Шановні колеги, ще є по цій заяві з колеги депутатів якісь пропозиції, зауваження, питання? Доповідача, е, заявника можемо послухати? Є присутній Шевчук Микола Остапович.
Ну, три, три хвилини.
Прошу.
Три хвилини.
До трьох хвилин.
Я думаю, я з місця скажу. Якби Зоряна Анатоліївна була два дні тому на засідання комісії, то вона, то вона б тоді почула те, що я сказав, досить ну, пространно і детально.
Так.
І в заяві моїй детально написано, що е, земельна ділянка конкретно моя, не всіх, а конкретно моя, із-за різних причин, первоначально і в послідуючому, вона зараз знаходиться як така, що не може бути забудована. Тобто апріорі не може мати тої вартості, як аналогічна ділянка аналогічній площі, яка може бути забудована. От. В зв'язку з цим е, е, на е, засіданні комісії е, землевпорядник Самчук так інформував, що от установлена нормативна грошова оцінка, вона для всіх однакова, як аргумент. От, і, і ніхто для вас е, не буде робити особливої оцінки. Скажу, що мені виставили в додатковій угоді нормативну грошову оцінку цієї діляночки сто п'ять тисяч. Я ось сьогодні приніс документ за підписом Доброжанського, начальника відділу е, Держгеокадастру у Рівненському районі, в якій нормативна грошова оцінка становить тридцять тисяч. Враховуючи, вони теж не знали всіх цих обставин, які знали Самчук і Мазурець багато років, а вони, а вони не знали цього.
От ви подасте,
І тому, враховуючи всі ці обставини, на законних підставах ось документ, де нормативна грошова оцінка більш ніж у е, три рази зменшена. Це саме стосується і ставки земельного податку. Е, не, не, вибачаюсь, орендної плати.
Да, тепер буде одинадцять. Хай зайде,
от ви
дванадцять.
будь ласка, хто.
будете, ви здасте їх.
Перепрошую, я вас не перебивав.
Ви просто заба- за- забираєте людський час.
П-
Ви здасте ці документи
Перепрошую, я вас не перебивав.
Зоряна Анатоліївна.
землемірам і буде ставка зменшена.
Да.
Для чого цей балаган?
Перерахується ставка земельного податку і все. Для чого цей балаган розводити?
Перепрошую. Перепрошую, цей балаган означає, що це, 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 цей балаган, він, він початий не мною.
Все, оскільки цих документів не було, то є пропозиція передати Миколу Остаповичу ці документи для вивчення.
Працівники сільської ради з самого початку ввели мене в оману, поставили в пункт договору недостовірні дані, із-за яких я переплатив більшу частину тої суми, це десять з лишнім тисяч, більшу частину я неправомірно заплатив. Але я сказав, я не маю претензій до сільської ради.
Оцінка, офіційна оцінка була.
Я сам винен, що довіряв Мазурцеві, який готував, і, що, що довіряв тим депутатам, які сиділи до вас, і дехто тоді сидів і тепер сидить. О, я не маю цих претензій. Я всього лише прошу зараз поставити мені реальну е, нормативну е, ц, е, відсоток е, орендної плати е, три відсотки, тобто мінімально, в зв'язку з тим, що я, що я майже вісім років
І іншим Ірина
Як то всім давайте?
необосновано платив максимально.
Е, У вас все, Микола Остапович?
У мене все.
У вас все.
Прошу проголосувати.
Прошу, депутат Сокол.
Є надані документи, я не йду в захист е, чи землемірів, чи когось.
Коротенько, до хвилини.
Є відповідні документи, якими діяли землеміри. Якщо вам щось не подобається, подавайте до суду, і тоді, якщо ви виграєте, стягнуть ці кошти з сільської ради. Якщо вони неправомірно вам нараховані.
Зоряна Анатолія, мені достатньо було заявою письмовою і зареєструвати на ім'я Доброжанського, не потрібно в суд, виявляється. Якось стоїть інша оцінка. І, і, і з цим.
Це не питання.
Так от, інформувати цей відділ зобов'язані були наші землевпорядники. Вони самоусовуються від цього. Це не один я пострадав. Пострадали інші підприємці. І за їхньої вини, багаторічної. О. Тому я перший, я навіть виявилося, я перший в районі, тепер в усьому районі всі сільські ради будуть переглядати цей пункт в сторону зменшення, тому що це є дискримінація. Люди платять необосновано.
За що не обосновано?
Платять орендну плату необосновано.
Добре, ви даєте цей документ головуючому і буде дванадцять.
Так, я хочу лише, лише показати голові. Він поки що залишиться в мене, щоб він підтвердив, що, що це є документ.
Ні, копію нам.
Ні.
Копію даси. Ні.
Не можна так робити.
Де ми візьмемо?
Одному зробити три, другому дванадцять.
Ні, не можна і одному, і другому ставити завідомо неправильну ціну. Ось що не можна робити.
Це ставлять не землеміри.
Юрій Миколайович, ось що не
Шановні.